Наступна наша зупинка – це генерація музики. Для того, щоб використовувати музику у ваших роликах, так, е, наприклад, ви хочете запускати рекламу, або це ваше замовлення. Є завжди нюанси. Якщо клієнта немає музики, немає пісні, е, музика, яку ви додаєте в свій ролик, вона має бути no copyright sound. Тобто, е, та, це не може бути відома пісня, тому що її або не пропустить в рекламу, або взагалі заблокує. Потрібна музика, яка або буде куплена на стоках, наприклад, ви креатор, у вас є підписка, і ви там купляєте просто музику, яка суто для цього і призначена. Або тепер ви можете її згенерувати. Це ми тестуємо на безкоштовному тарифі. Якщо ви хочете це продавати комерційно клієнтам, вам потрібно мати платну підписку, наприклад, Suno. Це вам дозволяє використовувати ваші згенеровані мелодії комерційно. Ось так це все і працює. Що можна згенерувати у Suno? Тут є кілька варіантів роботи. В першу чергу, що реально вам може бути потрібно для ваших роликів, це озвучка, якась мелодія, але в якій не міститься слів. Тобто це інструментальна музика. Зараз ми подивимося, як це може виглядати. Так? Тут є е, кілька способів роботи, простий і трошки складніший. І зараз ми подивимося. В простому ви пишете промпт, що ви хочете від цієї музики, так, що ви очікуєте, е, і потім до нього або дописуєте самі, або обираєте, тут дуже великий список жанрів різної музики, ви просто обираєте з того, що вам тут доступно. Так само можете написати просто в промпті. Бажано промпт писати англійською. Знову ж таки, якщо у вас з цим труднощі, ви йдете до чата джі пі ті і йому пояснюєте, що я буду генерувати у Suno пісню або музику, мені треба пояснити, щоб це був ось такий-такий жанр, поможи мені написати англійською промпт. І потім ви його використовуєте. Так, також тут є ось такі випадкові різні промпти, та там меланхолічна мелодія, та вони тут дуже, дуже-дуже різні пропонують поєднання. Так, саундтрек. Ви можете написати, що це пісня про щось. В принципі, тут можна давати завдання і українською, але англійською працює краще. В даному випадку для е, конкретно мого ролика логічно буде зробити е, якийсь епічний трейлер, та, тому що там якісь будуть переходи у нас, буде відбуватися така якась дія. Відповідно, мабуть, це має бути музика як е, для трейлера.
Можемо спробувати написати е, у, ста, у стилі там Marvel, але воно може не пропустити через це. Е, тому що ми згадуємо та бренди. Може і пропустити це. Треба попробувати. Е, так. Можемо написати, спробувати Hans Zimmer, якщо теж воно пропустить, звісно, для того, щоб було зрозуміло, що ми хочемо, в якому стилі. І також ми можемо пошукати тут те, що нам потрібно, та тут дуже багато різних різних мелодій. Або можемо написати самі, наприклад, написати е, оркестр. Ем, ну і, в принципі, все. Та, тут можна це про, прокрутити і обрати саундтрек, в принципі, теж нам піде. Е, і тут важливий нюанс. Якщо ми хочемо пісню без слів, нам потрібно обрати ось тут інструментально. Це означає, що це буде просто музика і все. І, в принципі, ми ready to go, можемо натискати і генерувати. На кожен наш промпт у нас генерується два варіанти пісні, вони прямо в живому режимі, їх можна відслуховувати. Я вам їх залишу для того, щоб зараз вони нам не заважали е, в нашому уроці, щоб ви могли послухати, що у нас вийшло, так? Для того, щоб ви для себе протестили та зрозуміли, як, як це може звучати. Знову ж таки, одні варіанти будуть вдалі, інші варіанти будуть невдалі, і це нормально, не вийшло, перегенеруйте. Та там для різноманітності ми можемо ще обрати щось абсолютно рандомне, що нам пропонує сам Suno, і додати якісь теж несподівані там турецький фольк, ем, пародія, з'єднати якісь цікаві е, там, класика, цікаві жанри з'єднати, так, і також зробити її інструментальною. Ну, тут можна поєднувати, в принципі, непоєднюване. І також ми можемо згенерувати пісню, яка буде про щось зі словами. Е, Suno у нас може повністю відгенерувати всі слова пісні. Деколи вони звучать дуже дивно. Знову ж таки, модель, яка генерує слова, вона краще працює англійською. Українською деколи це дуже дивні пісні, абсолютно неробочі. Тим не менше, з кейсів, які ви могли бачити, є, наприклад, кейс Comfy, де вони просто обрали десять своїх найкращих категорій товарів, там це ноутбуки, холодильники і так далі. І про кожну з них просто згенерували пісню. І подали цю рекламу у вигляді такого плейліста, про свої товари. Так, там деколи неправильні наголоси, там деколи ці пісні дивно звучать, але це цікаво. Так само ви могли бачити, коли люди озвучують свої переписки з клієнтами, там якісь особливо сварки, якісь непорозуміння, е, і хтось наспівує кожну з реплік. Власне, оце все генерувалося у Suno. Е, можемо написати, зараз придумаємо. І можемо натискати Create. Це означає, що е, нейронка сама придумує у нас тут слова, вони можуть бути дуже дивні, на мене не нарікайте, я вас попередила, а можуть бути досить цікаві. Е, але якщо ми придумали собі е, якісь слова, і вони у нас, припустимо, є, ми можемо перейти в custom режим, і ось бачите, ось тут ми можемо додати свої власні слова. Тобто ми можемо е, взяти і всю пісню вставити сюди слова, або також можемо їх тут е, згенерувати і поправити. Ну, принцип роботи той самий. Та, е, от таким способом, наприклад, робили пісні на вірші. Теж ви могли таке чути, що озвучували, робили пісню на вірші, наприклад, Ліни Костенко. Е, вони просто брали вірш, вставляли сюди і використовували якийсь зовсім несподіваний жанр. Жанри в нас, якщо ми переходимо в custom, жанри в нас будуть ось тут, треба їх обрати. Е, можна відразу якісь жанри викинути, які точно не мають бути у нашій пісні. Е, також тут є персона, ми можемо додати якийсь конкретний голос, який нам сподобався з одної з наших генерацій, і в нас цей голос там одним і тим самим голосом наспіває багато різних пісень, тому ми можемо обрати персону. Також можемо назву придумати, ну це в custom режимі, тому що в простому режимі е- нейронка сама придумає, яка у вас буде назва, який там буде текст. Та, бачите, поки я е, вам це все розповідаю, у нас ось згенерувалося е, кілька варіантів музики, кілька варіантів пісні, і потім в кінці урока я вам залишу їх всі послухати. Е, тут є різні моделі, так, є чотири з половиною і чотири, вони нам доступні на Pro тарифі платному, чотири з половиною взагалі ще в беті. Це дає нам можливість вже на платному тарифі генерувати цілих вісім хвилин музики і робити mashups. Що таке mashups? Це коли ви пишете, що там починаємо, ви можете дати завдання там почати пісню з одного жанру, а потім там почати з репу, а потім раптом перейти на хоровий спів. І тих мешапів може бути багато. В принципі, якщо вони продумані, це може бути щось дуже цікаве і абсолютно несподіване. Так, але ця модель вже доступна на платному тарифі. В цілому три з половиною також непогана, цікава, і е, її потужностями робляться дуже цікаві речі. Пісні, які у нас тут вийшли, я залишаю вам, щоб ви могли їх послухати, та залишаю і додаю вам їх до уроку.